Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Динамо вибуває із боротьби за топ три. Одеський Чорноморець шокував команду Луческу Шовковського прямо на день народження київського клубу. Шахтар, Дніпро один та Зоря продовжують перемагати. До того ж Дніпро один нарешті зіграли перенесений матч першого туру проти Олександрії. І в ньому, як і в найкращих традиціях української прем'єр-ліги, не обійшлося без суддівських скандалів. Про все це, про поєдинки двадцять шостого туру, про перенесений матч першого туру між Дніпром один та Олександрією у цьому відео. Друзі, обов'язково підписуйтесь на Football Hub, якщо ще цього не зробили, поставте вподобайку та, як завжди, активно залишайте коментарі. А наш партнер Фавбет підтримує український футбол, отже, підтримайте і ви нас, і це відео. Отже, поїхали! Заперечення, гнів, компроміс, депресія і прийняття. Теорія про п'ять стадій лиха як поєдинок «Динамо-Чорноморець». Зачепитись за зону Ліги Європи шанси у «Динамо» мізерні. Про шанси на чемпіонство говорити вже й давно немає сенсу.
Знов допустили помилки, які в кінцевому результаті, скажімо так, не дозволили нам цю гру ні виграти, ні зіграти в нічию. В першому таймі так само у нас ще були моменти, але гра складається і результат в першу чергу складається з забитих і пропущених м'ячів.
З твердженнями тренера «Динамо» сперечатись важко. Важко киянам було вже й на старті матчу. На одинадцяту хвилину Чорноморець вигравав вже два нуль. Спочатку на четвертій хвилині Кузак виконав кутовий, Дячук забув догледіти за Єрмаковим, а той собі спокійно відірвався від захисника «Динамо» і відкрив рахунок. За сім хвилин Демченко забив ще один. Тут питання до Беніто, чому так пізно почав накривати футболіста Чорноморця. Заперечення та гнів. Після перерви почалась стадія компромісу, адже киянам швидко вдалося забити. На п'ятдесят третій Ванат, на п'ятдесят п'ятій Буяльський. Емоції Романа Григорчука можна зрозуміти, його команда щойно втратила відчутну перевагу буквально за дві хвилини. Ванат міг забивати і третій одразу, ще й пенальті просив. М'яч після його удару влучив в руку Салюку. Віталій Романов на точку не вказав.
Депресія. На сімдесят першій хвилині Демченко поставив, як виявилось, крапку у матчі і оформив перший дубль у власній кар'єрі. Це вже стадія прийняття для киян.
Перш за все, що я хочу сказати, це привітати нас, нашу команду, наш клуб з перемогою. Дуже важливих три очки. І насамперед я обіцяв ще своїй мамі, коли з Шахтарем забивав в першому колі, пообіцяв е, присвятити їй голи. Тому сьогодні я їй присвячую цих два голи. Це все для моєї мами, вона в мене найкраща.
Погодьтесь, прекрасний жест від футболіста Чорноморця напередодні Дня матері. І такі різні емоції тренерів обох команд після цього матчу – Шовковського і Григорчука.
Я задоволений і грою, ну, звичайно, результатом. Результат для нас дуже важливий в нашій ситуації, коли нам треба е, підніматися в турнірній таблиці. І ми зробили сьогодні, ну, дуже, дуже такий потужний крок. Е, взагалі, мені здається, і в прогресі нашому, і в досягненні результатів, і в якості гри, е, ну і в задоволенні всім нашим вболівальникам, нашим бійцям, героям, які, які зараз воюють. Да, все це для них. Ми дуже раді, що я, якщо усмішка, усмішка в мене на обличчі, я вірю, що і дуже би хотів, щоб в них появилася сьогодні усмішка на обличчі.
Донецький «Шахтар» йде без втрат. У матчі проти «Інгульця» команда Ігоря Йовічевича забезпечила собі чергові три пункти. В статистичному плані перевага в обох таймах була за гірниками. Проте відкрити рахунок «Шахтарю» вдалося лише на п'ятдесят першій хвилині. З передачі Матвієнка відзначився Конопля. На сімдесят восьмій хвилині «Інгулець» залишився в меншості, червону отримав Паламарчук. А на вісімдесят п'ятій Павлов зрізав м'яч в свої ворота і допоміг «Шахтарю» забити ще один. Матч «Металіст-Зоря» більшість із вас могли бачити наживо на нашому ютуб-каналі. Всі ті епічні моменти гри. Вилучення, пенальті, багато забитих м'ячів. Тож давайте ще раз разом розберемо цей поєдинок з вами. Рахунок у цьому матчі було відкрито вже на двадцять шостій секунді. Булеца прострілив, Мизюк замкнув у власні ворота. Рівно за дев'ять хвилин Герреро забив другий. На двадцять першій хвилині третій гол в ворота «Металіста» забив Шахов. Наставник «Металіста» Періца Огнєнович схилив у відчаї голову. Та він не знав, що це ще не кінець. На двадцять сьомій Імереков зробив рахунок чотири нуль. На тридцять першій хвилині капітан харків'ян Демченко вибив м'яч рукою з лінії власних воріт. Арбітер Андрій Коваленко ставить пенальті в ворота «Металіста». Булеца з одинадцяти метрів пробиває вище. Як для першого тайму вийшло насичено. У наступні сорок п'ять хвилин темп гри дещо впав. Команди обмінялися кількома моментами. Харків'янам навіть вдалося кілька разів завдати удари по воротах Сапутіна. Крапку ж у матчі поставили на вісімдесят п'ятій хвилині. Ніколешин завалив в карному майданчику Погорілого і ще один пенальті. Тепер вже пробивав Бражко і не схибив. п'ять нуль – абсолютно легка перемога команди Патріка Ван Лювена.
Для мене це великий дуже опит бути в команді, яка на даний момент на третьому місці, яка претендує на чемпіонство, яка претендує грати в Лігі чемпіонів. Для мене це великий шаг. Я дуже довольний, що я в цій команді. Цілком це, ну, як для мене, це великий ріст в кар'єрі.
Невиразна гра Металіста і велика результативність по завершенні поєдинку зацікавила УАФ. А наш колега Володимир Звєров уточнив, що ця зустріч стала об'єктом спостереження асоціації саме через підозрілу активність букмекерів. Дослівно це звучить ось так.
І були підозрілі падіння коефіцієнтів на тотал забитих м'ячів і на фору так звану, на те, що Зоря виграє в певну кількість м'ячів. Я буду уточнювати цю інформацію, можливо, в одному з ефірів скажу більше, але це факт, що знову цей поєдинок уже викликає інтерес у стінах УАФ. Металіст, ми розуміємо, бо це вже не вперше в цьому сезоні, це вже було одного разу. І знову УАФ буде е, проводити, ну, як мінімум, починати розслідування по цьому матчу. Е, навіть не так, давай я скажу правильно, не розслідування, а поки що цей матч є об'єктом спостереження УАФ. Так буде правильніше говорити ще раз, через тотал і через фору. Тому що рахунок п'ять нуль, це зароблені пенальті. Оце все, що відбувалося, і цей захист Металіста, вони зобов'язують нас говорити про це.
Чи було так насправді, будуть розбиратись компетентні органи українського футболу. Тим не менше, «Зоря» перемагає в шосте поспіль. Наступний матч туру Львів-Ворскла. Доля львівської команди в У П Л вже по факту вирішена. Їх чекає виліт в нижчий дивізіон. У заявці не було захисника львів'ян Олексія Дитятьєва, який приєднався до команди взимку. Виявилось, футболіст розірвав контракт. Причина – ймовірне припинення існування клубу після вильоту у першу лігу. Покращити свою ситуацію в таблиці команді Безсмертного не вдалося і у цьому матчі. Таулян Сефері з пенальті та Олександр Скляр своїми результативними діями забезпечили Ворсклі три пункти у цьому поєдинку. Верес після двох поразок поспіль знову переміг. Три очки команда Юрія Вірта здобула у матчі проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Єдиний гол у цьому матчі був забитий на сорок дев'ятій хвилині. Геннадій Пасіч відзначився з передачі Лебеденка. У харків'ян за всю гру було лише два удари по воротах, з них лише один в площину. Тож рівненська команда в цілому перемогла без особливих проблем.
Кривбас у поєдинку двадцять шостого туру зустрічався з львівським Рухом. Криворіжці намагаються і надалі зачепитись за путівку до Єврокубків. Руху конче необхідно здобувати перемоги, аби для збереження прописки в У П Л було більше шансів. Та в цьому матчі тріумфаторами вийшли якраз господарі. Єдиним голом відзначився Ріфет Капич з пенальті на вісімдесят дев'ятій хвилині. Команда Юрія Вернидуба здобуває важливі три пункти. У поєдинку Минай Дніпро один команди дуже довго не могли відкрити рахунок на табло. Але все ж таки це вдалося зробити і вдалося саме дніпрянам. Олександр Піхальонок на сімдесят дев'ятій хвилині подав на дальню стійку, де загубили Артема Довбика. Для нападника Дніпра один це двадцять третій гол в У П Л. Залишається ще три, аби перевершити рекорд десятирічної давнини від Генріха Мхітаряна. Заключний матч двадцять шостого туру – протистояння Колоса та Олександрія. Команда Руслана Ротаня, якого, до слова, не було на матчі через вилучення, про це ми згадаємо з вами трохи далі, спокійно здобула три пункти на виїзді. Завдяки голам Ковальця та Логінова Олександрія зміцнилась на п'ятій сходинці чемпіонату і вже чотири поєдинки не програє. Отже, усі результати двадцять шостого туру української прем'єр-ліги виглядають наступним чином. В турнірній таблиці особливо без змін. Трійка лідерів залишається тією ж: Шахтар, Дніпро один та Зоря. Динамо та Олександрія також в єврокубковій зоні. Минай, Рух, Металіст та Львів внизу турнірки. Наступний тур, двадцять сьомий, стартує дев'ятнадцятого травня і гратиметься в три дні. Дніпро один прийматиме Колос, цей матч можна буде переглянути на нашому ютуб-каналі. Ворскла зустрінеться з Кривбасом, Шахтар з Вересом. Це у п'ятницю. В суботу, двадцятого травня, Чорноморець зустрінеться з Минаєм. Динамо поїде до Олександрії, Зоря прийматиме Інгулець. І цей поєдинок теж традиційно на Football Hub. А в неділю відбудеться ще два матчі і обидва дербі – харківське та львівське. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять проти Металіста, Рух проти Львова. Львівське протистояння також дивіться на Football Hub. Але й це ще не все. В У П Л нарешті не залишилося відкладених матчів. Усі перенесені поєдинки зіграні. І саме таким виявився матч першого туру між Дніпром один та Олександрією. Цей поєдинок, як і всі матчі першого туру, мав відбутись наприкінці серпня минулого року. Тоді дніпряни попросили перенести гру на осінь через участь в Єврокубках. Восени цей матч теж не змогли зіграти, точніше тоді команди провели тільки дев'ять хвилин на полі. Втрутилась наша, на жаль, сусідня недокраїна чотириста чотири.
Гру зупинили через повітряну тривогу і от дограли нарешті тільки навесні дві тисячі двадцять третього року. І цей матч був гарячим на емоції. На двадцятій хвилині арбітр Ярослав Козик призначив пенальті за ось цей епізод. Скорко нібито завалив Назаренка. Друзі, ви багато писали у чаті і в коментах, що ви думаєте про цей одинадцятиметровий. Не стримуйте себе і зараз. Пишіть, чи змінили ви свою думку стосовно цього епізоду, чи все і так зрозуміло. А ось що про цей момент думає Ігор Циганик.
Мені після гри подзвонив Рибалка, це Сергій, каже, Ігор Степанович, каже, ну чому ти сказав, що це пенальті, це не пенальті. Кажу, Сергій, ти розумієш, ти приймаєш рішення там по ходу. Мені в перший момент теж склалося, що це взагалі лівий пенальті. Потім, коли показали повтор, ну, в мене склалося враження, що все-таки смикнув за плече е, Назаренка м, Скорко. Кажу, я там не дав якоїсь такої однозначної позиції. Потім мені подзвонили з Дніпра. Я кажу, ну що ж ти не сказав, там чистий пенальті. Ти бачив це плече Назаренка? Каже, він його просто схопив, там синяк залишив, Назаренко каже, що це двісті відсотків пенальті, і що по-іншому просто навіть не можна було свиснути в цьому епізоді, і що, в принципі, Скорко навіть так особливо до Назаренка і не апелював, а апелював виключно до арбітра. Ну, я вам кажу, що якщо говорити е, з точки зору моменту, то підстави в Козака поставити пенальті були. Інша точка зору, що наскільки вони були відповідальні, і я вам, чесно кажучи, я е, хочу вам сказати, що ну, це не допомогло Дніпро один. От найголовніше, що Дніпро один це не допомогло.
Все ж пенальті було призначене, Артем Довбик його реалізував, але найгарячіше відбувалось перед пробиттям одинадцятиметрового. Руслан Ротань щепився з представником тренерського штабу Дніпра один Вадимом Комардінем. Вочевидь, представник дніпрян щось на емоціях вигукнув Ротаню. Ротань пішов розбиратись і на додачу отримав ще й від Пеглоу. Комардіну червона, Ротаню червона. До слова, після того, як Ротаня вилучили, він встиг ще й арбітра матчу відправити за відомим напрямом. А Пеглоу залишився непокараним. В цілому Довбик відзначився з пенальті, та перевага в рахунку була недовго. За чотири хвилини Сергій Рибалка виконав прекрасну подачу зі стандарту прямісінько на голову Ковальцю, і той без проблем рахунок зрівняв. До кінця матчу команди більше не забивали, а Олександрією далі керував Сергій Кравченко. Керував і постійно був на телефоні. Під час матчу неодноразово отримував вказівки телефоном від вилученого наставника команди Руслана Ротаня. В підсумку один один, і тепер вже матчів в запасі в У П Л немає ніхто.
Отже, друзі, таким виявився минулий ігровий тиждень. Завдяки нашим Збройним силам У П Л триває і буде тривати і надалі. Вас же хочу закликати донатити і допомагати нашій армії як можна. Ваш донат важливий, будь-який, неважливий його розмір. Тож ви можете бачити внизу екрану ку ар-код, або ж традиційно в описі до цього відео є посилання на Монобанку та на благодійний фонд «Повернись живим». Друзі, давайте разом наближати нашу перемогу. Давайте разом перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.